Всім привіт! Зараз я буду готувати один з своїх улюблених літніх салатів. Буду знімати все без монтажу, без якихось дублів, все від початку до кінця, для того, щоб показати, наскільки це просто, наскільки це швидко. І так, якби поїхали. Дошка, гострий ніж. Для початку я ріжу помідори. Помідори я ріжу, скажімо так, не дуже дрібно. Я люблю, коли вони великими шматочками є в салаті. Ну, от, взагалі я роблю такого салату дуже багато, роблю практично кожен день. Складники цього салату можуть бути різні. Все залежить від ваших смакових якихось переваг, що ви любите, що ви не любите. Ну, я думаю, що помідори всі люблять. Так, помідори. Скільки я порізав, я не рахував. Ну, можна ще одного порізати. Мені так якби буде більш смакувати. Так, помідори я порізав. Викладаю їх у миску. Ось таку. Окей, далі йдемо. Далі цибуля. Що хочу сказати, що я живу, скажімо так, при міській зоні. І у мене є біля будинку свій невеличкий город. Ну, назвати це городом важко, клаптик землі. І ось деякі продукти, наприклад, цибуля, вона тільки що росла на городі, я зірвав, помив і ось зараз добавлю в салат. Це, я вам скажу, абсолютно не зрівняти з тим, коли цибуля пролежала десь на базарі чи в магазині. Так, знову додаю цибулю до салату. Взагалі я спеціально не кажу там скільки яких інгредієнтів, тому що кожен з овочів можна якось варіювати, можна додати щось своє. Замість там помідорів можна огірки. Далі, наступна складова — це петрушка. Хто любить, можна додати кінзу. Інколи я ще додаю, як же він називається, селера, пагін або листки. Ну, це хто любить. Хто що любить. Петрушку я ріжу один раз, тобто її якось я там супер не подрібнюю. Просто ріжу один раз, отак от проходжусь ножем. Є дрібні шматочки, є ось такі листочки, все це нормально. Зуби, слава Богу, є, пожую. Так, додаю зелень.
Можна ще сюди додати огірочка, але я чогось огірочки з помідорами, щось воно мені не дуже смакує. Далі, наступна складова — це салат. Листки салату. Знову ж таки, і зелень, і салат, і цибуля, все крім помідор. Виросло в мене на городі, свіже. Салат, листки салату я не ріжу. Листки салату я рву. Ось так. Складаю кілька листків. От зараз я вам покажу. Тобто я не ріжу. Є така думка, що від різання окислюється салат, інший смак. Але, ну, я якось так теж звик. Я салат рву. Якщо у вас салату немає, можна обійтись без салату. Ось кілька листків я складаю так якби в один, в один. Потім їх отак от скручую і починаю рвати. Так, є. Є. Так, витру руки. Так, все готово практично. Далі до смаку, хто що любить, можна додати перець, можна додати коріандр мелитий, хтось якийсь любить ще там базилік. Тобто, взагалі, салат — це така імпровізаційна штука, яку можна готувати під себе, під свої вподобання, під вподобання своєї сім'ї. Далі я додаю трішки солі. Я, чесно скажу, цього року вирішив за здоров'я трішки своє взятись, хоча якби скарг ніяких немає, просто так профілактика, тому солі багато я не використовую. Далі я салат цей перемішую, просто щоб сіль рівномірно розподілилась. От вже, якщо подивитися на цей салат, це просто супер. Червоні помідори, зелень, біла цибулька, це просто супер-пупер. Візуально це вже мені подобається. Далі я додаю олію. Зараз я додаю соняшникову, звичайну, не рафіновану, таку з запахом. Дуже смачно з оливковою олією. Так, тепер далі я ще раз все розмішую. Перці я не додаю. Хоча, якби перець тут абсолютно не лишній, особливо якщо тільки свіжо мелений. Так, все. Ось і готовий салат, який я дуже люблю, який я часто їм, практично кожен день. І причому я роблю часто і салату більше, просто цілу ось таку, зараз я вище підніму, ось таку цілу Тарілку салату я роблю. В принципі, це все. От я дивлюсь, в мене майже 6 хвилин пройшло. Це з балаканням, і з нарізанням і т.д. і т.п. За 6 хвилин я зробив смачний, корисний літній салат. Робіть такі салати частіше для себе, для своєї сім'ї, для своїх рідних. Їжте більше вітамінів, літо користуйтесь можливістю отримати свіжу зелень, помідори, інші овочі. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.